Так, не завжди є просто, часто є дуже важко, але, можливо, саме в цих моментах нам якраз найлегше зрозуміти цю велику любов Божу, яку Господь Бог віддав за кожного з нас. Буквально напередодні цього великого празнику у Польщі, в Лігніці, з церкви, з храму Української греко-католицької церкви невідомими людьми було знесено хрест. І на куполі сьогодні його не видно. І це є для кожного з нас великий знак того, щоб ми дали собі відповідь, чи з нашого серця, з купола нашої віри не забрано хреста.